Ах ти.
Привіт, гості та підписники каналу. Ви на каналі DragonPlay, і ми починаємо.
Юра, ще.
<laughs> Вау.
Так. Панові, панові.
Ну, коротше, Святогор підірвав весь наш світ, і тепер ми лишилися на одному блоці. Тільки добре, що я про нього подбав, і якби він респавниться. Ай, став блок, Святогор.
Юра, ти би бачив би зараз моє лице, коротше, як ти це сказав. Я подумав, нічого собі.
Нічого собі.
Це є, коли я встиг.
Так, навколо ставте блоки, навколо ставте блоки. О, все, 30 блоків дійшли. Плюс дерево.
Я буду просто ламати блок. Мені вообще на все пофіг, просто буду його ламати.
Окей, ламайте. Отже, так, тоді ви заткніться, а я буду говорити правила цієї гри. Ми спавнимося на одному блоці.
Нічого собі.
Якби тут більше нічого немає навколо нас. Цей блок, він відновлюється. І тут спавняться різні ресурси. За рахунок прогресу, це оця іконка зверху, що в нас є, полоска, що заповнюється. Чим більше блоків ми будемо ламати, тим крутіші інструменти ми будемо получати. Ну, точніше блоки, але то таке.
А для що всі знають правила цієї карти, тому не треба нікому пояснювати.
Цілком логічно. Так, я от що думаю. Тратимо інструменти, значить робимо зараз сокиру і робимо лопату. В кого найбільше дерева? Беріть сюди, дай сюди.
У мене 8.
Скидай.
Чекай. Ні-ні.
Добре, роби верстак і зроби цей. Сокиру і лопату. Чуть розвинулося. Погнали. О! Макс!
О. У нас обмін. <laughs>
Ви
<laughs>
Житель на Макс.
щойно втратили.
Не штовхай! Тихо, тихо, тихо. Застав цей блок. Святогор.
Ніфіга собі.
Ми щойно втратили всього лиш 130
Це є найліпший житель у моєму житті, чуєш?
Святогор, застав це.
блоків землі, 12 блоків дерева.
Застав це, Святогор. Це Святогор.
Це є найліпший житель у моєму житті. Просто.
Тихо.
В нього найкраще лут.
Тихо, тихо, тихо. Стоп, стоп, стоп. Нам треба бути акуратно з цим. Став, але акуратно не скинь селянина. Святогор!
Та що то я зразу? Тут міг ти бути.
Не ламай, стійте, стійте, чекайте, най він заспокоїться, най воно заспокоїться.
Давайте його забудуємо просто, чекай.
Все. <laughs> Воно в безпеці.
Все, я забудував його. Святогор, стій.
Ще один заспавнився.
О.
Що в нього?
Ну, коротше, ми без ресів не лишимося.
Він ж то саме майже продає.
Майже, але.
Потім якийсь ключ появився.
Це ключ, якщо ми кинемо в безодню, то з нього появиться монстр. Так що акуратно з цим будьте.
Серйозно?
О! Пішла трава.
Все, супер. Святогор, я розливаю воду.
Добре.
Ба-бам.
А там риба була.
Та вже. Та вона і так не їстівна, то я риба фугу.
От вона водить. <laughs> Я поплив за нею.
<laughs> Та вода! Святогор, ти не...
Ні!
Ти...
Ай, чекай, мене нічого не було цінного, а все добре.
<laughs>
Вона мене обжалила, чи ж? Та ладно, лишився своїх ресурсів.
Святогор не хотів йти в той самий світ, як Святогора не вийде.
Чекай, чекай, а, окей.
Я беру моркву і я беру цей... Акацію.
Тезор, ти куди?
Нам треба пороха, чуваки.
А,
Щось нема алмазів.
ну, Юра, що ти нам тут втираєш, а?
Так.
Я
Алмази.
Я пропоную звернути
нічому не винний.
Блок давай, коротше.
Юру за розповсюдження невірної інформації.
О, лазурит.
Діаманти! Це.
Ой, діаманти, лазурит.
Це лазурит.
О, діаманти, діаманти, діаманти.
Діаманти! Діаманти! Є! Ще! Три! Чотири! Нашого селянина заразили, чи ні? Що за прикол?
Фу. А, ну, закрий, закрий його, постав калітку. Ні, ні, лиши, лиши, лиши.
Лишити?
Та ж можна вилікувати, чуєш?
Чекай, я візьму блоки. Візьміть блоки хтось.
Максим.
Він на мене заагрений.
Так.
Ні, не бий, не бий. Бери блоки, бери блоки. Зараз закриємо його.
У мене є. У мене просто дуб.
Чекай, чекай, стій, стій, стій. Я скажу коли, я скажу коли. Я відійду самий зад.
Біжи, біжи.
Давай. Так, ми достатньо багаті, щоб це я міг бараболю взяти якусь. Я візьму пшеницю.
Ну, молодець, що зробив, щоб не впадало.
У нас купу мобів заспавнилося.
Супер. Треба калітку зробити, Юра.
Чекай.
Треба освітити.
У мене запитання, а для чого я взагалі роблю ці тунелі?
Ні, кріпер! Ні!
Все добре, все добре.
І що не зрозумів, а для чого я роблю ці всі тунелі? Ай, ладно.
Не знаю, Максим.
У нас місто розірвало.
Та мені зараз капець буде, походу. Ні. Я занадто гарний для цієї гри, щоб. Святогор, давай забудуй там все. У нас кріпери заспавнились і скелети.
Ким? Освітіть територію.
Святогор, ти прям геній закрити в один блок.
Нашого цього добили?
Що?
На моїх очах просто.
Що?
Нашого селянина добили. Того, що ти закрив. На моїх очах.
Та це капець. Та ладно.
Скелет добив. Не чіпай там кріпери за.
Ти що, він так не видимий.
Що у вас там твориться?
Там один блок. А, тут два блока. Мені блок не прогружається вообще.
Ну, Юра, це капець.
У мене питання, що у вас там твориться?
Та тут капець, Максим, прям.
Так, прийом. Три скелета на нашій фермі.
На нашій фермі скелети, супер.
Так.
Я йду до них.
Три.
Чекай зараз. Зараз, зараз.
Супер, ти так це сказав.
Я йду до них зараз. Мені треба тільки їди. Їди у нас нема, то що я скинувся в безодню. Макс, тебе тут можна впасти? В тебе можна впасти.
Та падай скільки хочеш.
<laughs> Я маю на увазі, що в тебе там нема цього забору.
Я понял. Максик, знаєш що? Найбезпечніше це у тебе у катакомбах.
<laughs> Да.
<laughs> Вау. Ой, кріпер мінус.
Ой, нічого себе у вас тут.
Цей кріпер Святогор, давай recover.
Ніхрена себе там снайперська дуель.
Святогор, давай цей забудовуй.
Ви бачите, що у вас там твориться?
Святогор, <laughs> я бачу.
Що, Макс? Що?
Святогор, забудуй, там кріпер зірвався у нас. <laughs> Капець тут скелетів.
Де?
Мені капець зараз буде, походу.
Що ти там? Та ну здохнем вже.
Ні, я живу, я живу, я живу. Тихо.
<laughs> Чекай, Максик, ти ржеш чи що?
Тихо, ні, ні. Мене хп. У нас зомбі на цьому. У нас зомбі на...
У мене теж. Оп, оп, два сердечка, пів сердечка.
У нас два зомбі. Мене вбили.
Якщо я тут здохну, у мене ресурси будуть?
Що робити?
Тебе ресурси не збережуться.
А, супер.
Чекай, я заберу сокиру свою.
Давай, я їх відбиваю.
Я своє.
Картопля випала. Давай, відбивай, я пішов з скелетами розбиратися.
Так, помагайте, помагайте, я за.
Давай, Святогор, давай, давай.
Допомагайте! Я їх тут не зможу дуже довго стримати.
<laughs> Святогор. Лопату. Лук випав. Я йду, Макс, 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 я йду, я йду, я йду, Макс.
Та що є? <laughs> Що є?
<laughs> Дай я доб'ю.
У мене одне сердечко, пацани.
Кріпер є?
Капець.
Йо-моє. Та зробіть тут от блоки поставте, щоб вони нас не стріляли.
Макс, закрийте! Тут кріпер.
Чекайте.
Всі?
Все.
О, все,
Чекайте.
Супер, супер.
мір зрозірваний, чуєш, кримський міст розірваний.
Павуки, павуки, павуки.
<laughs>
А!
Історія повторяється, чуєш?
<laughs> Закрийте.
А ти забрав мої ресурси. Йоп.
Ніхто, я не знаю, що є ресурси. Я нічого не забирав.
Значить так, починаємо з самого нашого головного блоку.
Що не вдарив. Як ви бачите, він дуже гарно прикрашений, щоб ми всі знали, що він у нас такий є. Він генерує нам все, що ми хочемо, все, що ми забажаємо. Бачите, бачите, це от дерево, воно скоро може стати в будь-що. Опа. Земля. Тепер оп, лазурит. Оп, вея. Прийдемо сюди. Прийдемо сюди. А чекай, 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 чекай. Це в нас центр міста, рахується. Тут у нас був колись город. Ось тут от. От тут, де я йду, тут колись був город. Тут ферма дерев. Тут стояли наші перші сундуки, верстаки і пічки. Саме на цьому місці. Пройдемо тепер сюди. Це є наша нова ферма. Наскільки ви бачите, тут у нас картопелька, тут пшеничка росте, тут таке саме картопелька, пшеничка. Все файно. Саме ці два поля будуть нас годувати. Пройдемо далі. Це саме перше, що було побудовано Юрою. Так, це є, виходить, другий центр нашого міста. Так? Чи ні? Все правильно. Тут у нас всякі опити проходять. Ми вирощуємо всякі дерева, бамбухи, всякі досліди робимо. Ну таке, розумієте. Прийдемо далі. Тут у нас, виходить, найбільший острів. Найбільший, не знаю, місто наше, виходить. Отут коло у нас є всі наші ресурси. Можете подивитися в сундуки. Тут все, я сам все тут так от гарно розкладав. Щоб все гарно стояло на своїх місцях. Тут у нас автопічка. Її побудував наш дорогий пан Юрій. Вона дуже гарно працює, мені подобається, що я закидую залізо і получаю переплавлене залізо. Звідси я беру переплавлене залізо, іду сюди і получаю такі от файні штани, мешта і шапку, ви бачите? Отакі от. Бачите, бачите? Та. Тут у нас полігон боїв.
Як ви бачите, тут у нас зразу все, коротше. Ми можемо тут і битися, і спати, і тут і монстри спавняться, і можемо робити, що хочемо. І ферму тут побудувати, і вівці всякі, свині тут тримати, але ні. Тут спавняться монстри, і ми за рахунок них получаємо опит і цінні ресурси. Ну, а тепер йдемо до самого головного. Тут є ще один вхід до самого головного, але ми туди не підемо, ми потім вийдемо. Так, йдемо сюди. В центр нашого міста. Як ви бачите, дерева тільки що виросли. І також хочу познайомити вас з нашим одним єдиним жителем, який міняється кожен раз з новими ресурсами. Хороший пацан, але трошки мішаємо, ми його трохи б'ємо. Це є наш свин. Ми його будемо вирощувати, щоб він нам дав таке файне сало, щоб можна було випити по 100 грам, сала з'їсти. Зелена цибулька, помідорка, огірочок, ну, ви знаєте. А тепер, подивіться сюди, що ви бачите? Проста вода. А ні, спускаємося. Це у нас катакомби Максима. Як ви бачите, він живе під нашим островом. Це його перша кімната. Гостьова, виходить. Приходимо сюди. Тут його склад. Тут ми бачимо його ресурси і верстак. Проходимо далі. І це є наш тунель, який веде до складу. Тут ще треба трошки доробити. Я з цим справлюсь. За пару хвилин, коли будуть блоки. Піднімаємось, і ми коло нашого дорогого складу. От і все.
Ну що ж, дорогі друзі, на цьому все. Дякую за перегляд. Святогор, будь здоровий. Всім па-па-па-па!
Дякую. 200 переглядів.
200 переглядів.
І буде відео зі мною. Своїм голосом повністю. Всім па-па.
Коротше, я не знаю, що сталося, але це випуск новин, я зараз його монтую, і якби тут Google проводить розіграш, вгадати число. Я на рандомі просто мільярдське число пишу, і я вже два рази вгадав РПГ, і зараз калаш виграв. Непогано так.